Ось тут у нас буде розсадник для клубники. Будемо садити вуси. Зараз гнемо дуги.
Это другое.
Зараз такий трубогібчик у нас.
Это пенек.
Ось так виходить.
У нас дождь шел.
Зараз покажу, як ми гнемо ним. Угу. Опа, я вже тут. Дивимося. Трубу поставили.
Сюда не надо.
Вже уперлося. Роблю полтора оборота у нас виходить.
Не, еще не хватит.
Все. Тут поставив метку собі, щоб вже не губитися.
Ой.
Починаємо.
Это у нас.
Анюха, придержувати зараз будеш. Так, треба, щоб вона рівно була, поняв, що йшла? Щоб на бік не звалилася. Не тяни, не тяни.
Сейчас добавим. Семь секунд. Семь секунд.
Ну, треба підстрахувати, щоб на нього не впало. Анюха, держи крепко, підстрахуємо. Опа, все. Все, тримай. Окей. Давай, бачиш. Ось така от виходить дуга. По времени це десь, судя по відео, по відео минута займає зробити одну дугу. Все. Ось такий він. чотири тисячі, вроді, чотири тисячі шістсот я брав в тому році. Все, всім добра.